Весняної ночі, як в небі високо стоять білі хмароньки в крузі, як вітер шепоче, зітхає глибоко у сонному темному лузі, як тихо усюди, і в полі, і в хаті, як співи затихнуть дівочі, як втомиться мати співати дитяті, закриє утомлені очі, як сни золотії колишуть дитину і стелять їй мрії барвисті, як сам соловейко малий на хвилину замовкне в кубелечку в листі, тоді затремтять полохливо швиденько скрізь тіні химерні й дрібні, і спустить додолу тоді місяченько, мов струни, ті промені срібні. Тоді від заходу, з омли таємної, з оселі вечірньої мрії, луна пронесеться від пісні дивної, гучної, мов гімни надії. І янгол величний з зорею на чолі, мов хмарка прозора поплине, сіяючи світлом одвічної волі, до місяця вгору полине, і тихо руками до струн променистих співець яснокрилий торкнеться, і легка зграя акордів перлистих із неба на землю поллється. Той голос надземний часами лунає в піснях соловейка навесні, і тільки обранець між людьми здолає співать тії гімни небесні.